Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За часів царювання Саула у євреїв була війна з філістимлянами. Перед битвою війська вишикувались одне напроти одного, і з філістимського табору вийшов велетень на ім'я Голіаф. Він кричав євреям: «Навіщо нам усім воювати? Нехай хтось з ваших вийде і побореться зі мною. І якщо він уб'є мене, філістимляни будуть вашими рабами. Якщо ж я поборю його і вб'ю, то ви будете нашими рабами». Сорок днів вранці і ввечері виходив цей велетень і глузував з євреїв, лаючи полки ізраїльські. Цар Саул обіцяв велику нагороду тому, хто поборе Голіафа, та ніхто з євреїв не насмілювався виходити проти велетня Голіафа. У цей час у табір єврейський прийшов Давид відвідати своїх старших братів і приніс їм їсти від батька. Почувши Голіафові слова, Давид зголосився вийти на поєдинок з цим велетнем і просив царя, щоб той дозволив йому. Однак Саул відповів: «Ти ще молодий, а він сильний і з дитячих років звик до війни». Давид же сказав: «Коли я пас овець у, мого, у свого батька, траплялося, що виходив лев чи ведмідь і хапав вівцю із отари. Я здоганяв його і видирав з пащі вівцю, а якщо він кидався на мене, то я вбивав його. Якщо Господь раніше спасав мене від лева і ведмедя, то спасе і тепер від руки цього філістимлянина». Саул погодився і сказав: «Іди, і нехай буде Господь з тобою». Давид поклав п'ять гладеньких каменів у свою пастушу торбину, взяв пращу, тобто знаряддя для кидання каміння, і пішов проти Голіафа. Голіаф з презирством поглянув на Давіда, тому що, тому що він був ще дуже молодим, і з насмішкою сказав: «Хіба я пес, що ти йдеш на мене з камінням і палкою?» Давід відповів: «Ти йдеш проти мене з мечем, списом і щитом. А я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнств ізраїльських, які ти ганьбив. Господь допоможе мені, і вся земля взнає, що не мечем і списом спасає Господь». І ось коли Голіаф став підходити, Давид поспішив йому назустріч, вклав камінь в пращу і кинув його у велетня. Камінь влучив Голіафу прямо в лоб, і він упав на землю. Давид підбіг до Голіафа, витяг у нього меч і його ж власною зброєю відсік йому голову.
Побачивши це, філістимляни, охоплені жахом, кинулися втікати, а ізраїльтяни гнали їх аж до їхніх міст, убивши багатьох. Саул зробив Давида воєначальником. Згодом він видав за нього заміж свою доньку. Коли Саул і Давид поверталися з перемогою, єврейські жінки виходили до них назустріч зі співом і танцями і вигукували: «Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч». Саулові було неприємно це, він пройнявся заздрощами до слави Давидової і задумав убити його. Давид усамітнився в пустелі і ховався від Саула до самої його смерті. Амінь.